Пане Олександре, я вас хочу, напевно, запитати, який найгірший сценарій в плані з того, в плані зими? Тому що ми зараз вже всі починаємо думати влітку про зиму. Тому що є, існує багато прогнозів щодо проходження наступної зими. То вже в пресі з'являються години, дві-чотири години на добу. Ваша думка яка?
Дивіться, а я ж от єдина людина з присутніх тут, людина, яка не має доступу до Д С К інформації.
Угу.
Відповідно, всі мої висновки, вона, вони базуються на відкритих даних.
А я, а я хитро, я зараз кожного питаю.
А, а ми маємо?
А так от,
Да.
ви ж народні депутати.
А народні депутати питають, чи вони мають. А, клас.
Ну, якщо ви, якщо ви оформили, ви оформляли, тоді ви не маєте.
Дивіться, з того, що знаю я, і що, ну, до речі, от пан Володимир не має мене зараз поправляти, бо він, він не має права це, в принципі, коментувати.
Mm.
З того, що знаю я, максимум споживання останньої зими в нас був трохи вище вісімнадцяти гігават.
Mm.
Зараз в системі реально доступних, якщо відремонтувати і запустити все, що можна запустити, десь приблизно дванадцять з половиною — тринадцять гігават.
Mm.
Плюс, припустимо, два гігавати ми будемо мати з Європи. Припустимо це. п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною на максимумі. На сонце розраховувати, особливо в зимовий період, я не бачу підстав. І дай Боже, щоб все, що я перерахував, працювало. Да? Відповідно, двадцять відсотків дефіциту ми маємо по замовченню, от автоматично. А ситуація може бути гіршою, виходячи з того, які будуть атаки, виходячи з того, скільки відновить гідра, скільки відновить е, вугільна генерація. Бо мій оцей прогноз, він доволі оптимістичний. Тобто я, звісно, збираю інформацію там з людей на місцях, питаю, де що працює, що де запрацює, люди кажуть. Але так чи інакше, я не бачу підстав вважати, що менше двадцяти відсотків взимку буде дефіцит. Що це означає на практиці? Для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру і залишити електрику людям, обмеження між шістьма і дванадцятьма годинами на добу. Це моє відчуття світу на базі тих цифр, які мені доступні. Буде краще, я буду дуже радий, але я не дуже в це вірю. Більш того, я вам скажу, що наступної зими, себто зима, яка буде не ця, а от наступна, буде плюс-мінус те саме. Максимум, що ми встигнемо за цей період, це додати триста-чотириста, може бути п'ятсот-шістсот мегаватт в систему. Це максимум. Фізично єдиний можливий геймченджер – це дійсно Запорізька станція. От якщо ми її деокупували і хоча б частково запустили, а запустити її – це окреме питання, там охолодження тепер нема.
А, а це теж, це теж довго буде, так. Так.
Нема Каховки, нема водосховища, недостатній рівень води автоматично. Mm-hmm. Я чудово пам'ятаю, які проблеми там були і раніше, а зараз вони потроюються. Тому це, це буде великим викликом. Але інших технічних інструментів в найближчі два роки фізично нема. На третій рік, якщо ми будемо дуже швидко бігти, почне масово входити в роботу та сама децентралізована тур- турбінна генерація, яка зараз е, починає створюватись. Починаються проекти, починаються фінансування, починаються закупки техніки. Реальний цикл два з половиною роки – це найшвидше.
Тобто ми заходимо на такий період, по суті, постійних обмежень на два-три роки.
Да. Два, два з половиною роки, я вважаю, це мінімум.
Да, пане Романе,
Мінімум, якщо ми добре діємо.
Прошу.
з вашого дозволу, ми плавно торкнулися теми ще теплостанції. Як я вже зазначав, пошкоджено сімдесят відсотків ТЕСи і ТЕЦи.
Угу.
ТЕЦи – це ті станції, які працюють на вугіллі і які, окрім електроенергії, ще дають тепло в міста, мільйонники або інші міста. Ну, наприклад, візьмемо Харків. У нас було кілька виїзних засідань туди, в Харків. Ми на, на, в закритому режимі ми слухали, ми, власне, бачили цю станцію. Це, це просто, як казав директор станції, а і пан Синєгубов, губернатор, казав, що це просто як баскетбольну корзину влучили. Влучили саме в центр цеху великого, де пошкодили там майже все, все пошкодили в цій станції. І от на сьогоднішній день місто Харків, до прикладу, це мінус сорок відсотків централізованого тепла і дефіцит, і мінус тридцять електроенергії. І не дай Бог, якщо завтра зима, якщо завтра там мінус десять буде, що ми відчуваємо, мінус п'ять, мінус сім, це, це майже до катастрофи. Отже, ми маємо ще одну проблему, це, значить, відсутність централізованого тепла. І от на місті Харкові, до прикладу, ми моделювали такі ситуації, або там розмовляли про те, як далі рухатись, в якому напряму. І колега абсолютно правий, що когенераційні установки, газопоршневі, газотурбінні станції, значить, вони можуть не тільки виробляти електроенергію, а й давати тепло. Тоді задається питання в місті, я, я меру задавав, заступнику мера задавав запитання, вони займаються тим, що зараз старі котельні, вони такі закинуті, можливо, законсервовані, ті місця, де є місця під'єднання до мережі в місто. Дійсно, от такі ставити установки. Деякі вони є в Європі готові. Наприклад, в, в місті Буча був такий пілотний проект, австрійська компанія, компанія Єнбахер, ми запустили таку установку, вона може, вона може заживити і електроенергією, і теплом кілька кварталів Бучі. В основному це адміністративні будівлі, дитячий садок, школа. Це є яскравим прикладом того, як ми маємо диверсифікувати. В Харкові навіть говорили про те, що в метро можна встановлювати такі штуки, да, які будуть, будуть місця під'єднання в мережу в місті Харкові, які будуть давати і електроенергію, і тепло.
Потім, що я хотів сказати, цікава річ ще. Але ж дійсно колега правий, що ну, якщо є готові, ну, наші партнери, вони готові навіть десь демонтувати їх для того, щоб нам передати до опалювального сезону. Тобто оце зараз цим і займається команда міністра, пан Володимир в команді також, і ми десь як народні депутати, наш комітет допомагаємо їм. І те, що кажуть по телебаченню, що, наприклад, там Латвія віддає нам якийсь готовий енергоблок, а колишня Г Д Р нам віддає деякі запчастини із старих станцій, які законсервовані по причині вугілля, викиди вугілля, які зупинились, вони їх законсервували, і вони зараз готові дати. Це зараз передається Україні для того, щоб встигнути до нового опалювального сезону. Або ж, наприклад, я веду там таке направлення, що в Німеччині знайшли п'ятдесят-сімдесят вітряків, які готові безкоштовно передати, значить, Україні. Вітряки, це теж відноситься до маневрової генерації, тобто від вітряків до таких установок, все, що є в світі, я б сказав, ми все, Україна це збирає для того, щоб встановити, для того, щоб диверсифікувати, значить, те, те, що пошкоджено, те, що пошкоджено у нас. Ну, е, тобто це, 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 це таке бачення по диверсифікації глобально. Ну і, звичайно, те, що можна відремонтувати, всі зараз націлені на те, що вже зроблені аналізи, зроблені експертизи, і де можна знайти запчастини, де можна що знайти в світі, щоб запустити до опалювального сезону. Команда міністра, міністерство це все роблять в такому швидкому режимі, як то кажуть, з коліс.
Повертаючись до мого запитання, пані Інно, а, все-таки стосовно прогнозів на зиму, тобто які будуть ліміти, на вашу думку? У вас є просто чутлива інформація, ви самі тут сказали.
Е, яку я не можу відкривати, тому якби ми не...
А чому не можна її? Вона засекречена?
Ну, скажімо так, якщо нам щось говорять на закритій зустрічі, де кажуть про те, що це закрита зустріч не для поширення, то...
Mm. Вам некоректно це питання ставити буде.
Теж вам заборонить.
<laughs> От ви журналіст, у нас свобода слова в країні, Романе.
Так.
Так що і свя...
Дя- дякую, дякую студії за повагу.
так що і свято професійне було.
Дякую.
Та, та. Ось, ну, я, вибачте, я трошки в продовження того, про що е, е, казав колега тільки що. Е, ну, це правда, зараз, зараз дуже багато зусиль скеровується на те, щоб знайти скрізь де, де що можна. От аж до того, що у мене там є історія, де через якихось знайомих хтось сказав про те, що в німецькій армії в якійсь частині є якийсь старий генератор, який вони хотіли списати, а хтось подумав, це ж можна дати Україні. Вони якось зв'язалися, я вже не пам'ятаю, яким чином зі мною. Ми там писали листи, ще щось, ще щось. Це от, це дуже багато дуже дрібної активності, але ну, вона, ну, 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 вона, ну, десь, десь вона дає результат, і десь ми дуже сподіваємося, що на зиму щось буде готове. Але проблема в тому, я тут е, наголошу на тому, що пан Олександр про це згадав, у нас є дуже багато факторів невідомості.
Ну от зараз ми сидимо, а можливо зараз пролунає тривога і прилетить по якійсь, ну, на щастя, там вони не б'ють по атомних електростанціях, та, але вони можуть вдарити по великих підстанціях.
Угу.
Ну і нехай навіть Укренерго оперативно відремонтує, але якщо там з якоїсь атомної електростанції ми не зможемо передавати навіть згенеровану електроенергію, то раптово ситуація стане, ну, ну, гіршою вдвічі. Та навіть якщо це там Укренерго супершвидко проведе ремонт, але ну, ви ж розумієте, що, що це теж, це, це теж займе час. Тому я просто що хочу сказати, щоб всі розуміли, що ситуація є дуже складною. І я дуже хочу, щоб це розуміли. Це не для того, щоб лякалка, знаєте.
Я думаю, що люди вже розуміють насправді.
А, так, але, ви знаєте, я дуже багато читала соціальні мережі цих два дні. А, і я читала...
Пані Інно, кажу вам як журналіст, не читайте соціальні мережі. Тобто життя дуже відрізняється.
Е, е, ну, дивіться, я в соцмережах читаю в тому числі позиції окремих громад. Я, я до чого? Що е, в частини людей є відчуття, що ну, це якось тимчасово, це трошки виправиться, це ще щось. Е, в частини навіть керівників деяких громад, деяких міст є відчуття, що ну десь там щось повирішує, десь там щось Укренерго там е, вирішить питання з імпортом, і ми будемо все імпортувати, і якби питання закриється. Тут це не лякалка для того, щоб там всі зібрали, спакували валізи, і ті, хто можуть, просто виїхали. Ні, це треба бути свідомими цього для того, щоб добре до цього підготуватися. І отут мені здається, що, я не знаю, це, мабуть, логічно наступний блок, до якого ми будемо переходити, тому що ну, з генерацією ситуація дуже погана. Ну, от вона є поганою, всі мають це усвідомити, та, і це ще без нових атак, які теж абсолютно не виключені, більше того, ну, скорше, радше прогнозовані, ніж, знаєте, якби я буду здивована, якщо їх не буде, ніж якщо вони будуть. Ось. А, про що можна говорити окремо, це не тільки про генерацію, а про обсяги споживання.
Угу.
І про все, що, ну, тобто ми можемо цей дефіцит скоротити або збільшивши генерацію, або скоротивши трошки споживання. Тому тут треба дуже добре думати про те, яким чином можна скоротити споживання. Причому це треба робити і на рівні окремих громадян, ну, от починаючи з банальних порад, повитягайте з розеток все, що у вас не працює. Це, ну, слухайте, навіть якщо це один, два, три, п'ять відсотків, а насправді там я дивилася по Каліфорнії дослідження, це значно більші цифри, якщо просто всі повитягають з розеток те, що у них в цей момент не працює. Я не кажу холодильник, але якщо у вас стоїть пралка і ви не перете зараз, візьміть за звичку собі витягати все, що у вас не працює і не потребує бути включеним в мережу постійно.
Угу.
Ну, на, нам же ж навіть, навіть один відсоток полегшення, це насправді години е, з, е, з електрикою для, для купи родин, так? Ось, е, завершуючи тим, що ну десь подивіться, якщо, е, не знаю, е, лампочки розжарювання. Теж здається, ну це ж всього лише одна лампочка, але коли їх стоять сотні тисяч по всій країні, то це, це теж насправді дає, дає дуже велике навантаження по споживанню. Якщо ми замінимо ці лампочки, ну, програма по заміні лампочок, вона звучала так трошки, трошки наївно, але вона насправді дала свій ефект. Та? І треба, треба це продовжувати. До слова, я спілкувалася з людьми, які там, в тому числі там, з активістами з громадських організацій, які намагалися поширювати цю ідею, вони зіткнулися з тим, що в багатьох під'їздах, де особливо живуть літні люди, вони кажуть, ні, ми будемо старими лампочками користуватися, тому що їх постійно викручують. Якщо ми вкрутимо нові лампочки, вони будуть менше споживати, їх будуть викручувати, і ми будемо втрачати гроші. Розумієте? Ну, це, це такі, ну, це, ці аргументи треба зараз відкидати і просто заміняти все, на що можна, більш енергоефективне.
Так як викрутили, то все, там споживання ноль, нормально.
<laughs> Ну, так.
Тобто ситуація стабілізувалася.
Ну, ситуація покращилася технічно.
Пане Володимире, ваш прогноз.
Ось. Тому, тому я до чого, що нам треба розуміти, що генерація буде поганою.
Да, да, да.
І, ну, звичайно, що працювати з генерацією – це якби та робота, яку роблять і компанії, і, і, і Укренерго, і, і ті, хто генерацією займається, і всі інші. Але мені здається, що дуже важливо зайнятися споживанням і максимально поширювати інформацію для громадян і для громад, що вони можуть зробити для того, аби, ну, трошки зменшити споживання, ну, настільки, наскільки це можливо.